Так, і як воно мало б бути на цих кліпсах триматися, хто його знає. Так, ну цією стороною, якщо я не помиляюся, да? Да, раз. Да, все окей. Отакий, коротше, кулер. А зверху наливається вода з льодом. І, типу, воно якось так працює, охолоджує, що звідси йде холодна аля пара, але холодна. І він просто роздуває. Тобто це і зволожувач, і кондиціонер, така настольна варіація. Поставив собі, якщо працюєш за компом, і воно от охолоджує тебе влітку. Прикольна штука. Попередню я продав за 220 гривень. Цю також виставлю. Я думаю, в 200 ми можемо оцінити. А якщо трошки більше, то, ну, продасться за трошки більше, то не настільки важливо. Тому плюс 200, це плюсик, це нам має перекривати попередні мінуси. Так, закидаємо це назад. Окей. Так, відкладемо в сторону. Так, давайте закінчимо з біжутеркою. Так, тут у нас браслет такий. А, на магнітові, окей. Тут застібка на магніті. Просто так воно тримається. Але видно, що дитячий маленький розмір. Такий він побільшки, простенький, ну, гривень 10. Плюс я, коротше, назбирую всю біжутерію, а потім одним лотом ми це все скинемо. І я сподіваюся, що одним лотом там гривень за 100 воно піде. Тому поки що це, звісно, такі мінуси, але потім якось будемо перебиватися. Так, йдемо далі. Оце я коли викладав, мені було цікаво, чи може бути це золото. Розмріявся, да? Так, схоже, що ні. Доволі великий браслет, практично на мою руку. Якщо розкрити його, то тут він спокійно зайде, тому, ну, пожалуйста, він пролазить повністю, але не хочу його надівати. Так, такий просто собі примітивненький браслет. Тут певна висюлька така з камінчиком. І все. Теж гривень 20 зарахуємо. Так, і ось це такий найбільший пакунок, який у нас сьогодні буде.